Тільки вийшла з лікарні, здавала кров, і чогось мені на думку такого прийшло, що я пам'ятаю, як я ходила в Україні в лікарні. Я дуже боялась ходити. Я бачила лікарню, і у мене одразу були сльози на очах. Я плакала. Причому я ходила з самого дитинства в лікарню. У мене поганий зір, плюс з зубами проблеми. І на мене завжди кричали. Мені було 7-8 років, я сижу в кабінеті у лікаря, і вона на мене просто оре. <laughs> Не знаю чому. Вона мені не лікувала, ніяк не намагалась допомогти, щоб я краще бачила. От. Тут такого взагалі, ну, <laughs> я собі такого не уявляю. Завжди, коли я приходжу, мені посміхаються, якісь жарти, щось там, не знаю, гарного дня побажають, типу. Ну, прям виходиш прям з таким гарним настроєм від них. Боже, я бажаю такого, щоб такого було і в Україні, не тільки в приватних клініках, але і в державних.